yeah Так, уже почалось. Що ж, шановні болівальники, вітаю вас на трансляції поєдинку в півфінального етапу. найважливішого турніру у турнірі Лобда Ліга. Грають. Переможець своєї групи команда дружинина і срібний призер своєї групи команда «Вікінг». і вони між собою розіграють путівку у фінал. Ось це так дружанина. Розводить Вікінг одразу ж в Деб'юті матчу із центрального кола, центральної лінії Вікінг атакує далі. по воротах буде не перехоплювати хотіли м'яч. Вікінг зараз комбінаційно розпочинатиме цей поєдинок. Буде ще одна передача. Ні, відбирають м'яч футболісти команди Буженина, але порушують правила в атаці. Дуже працьовий сейф у виконанні Кіпера Бужнина. <плес> а вже <плес> зараз сейф. А Вікінг. М'яч прибуває знову ж таки у команди в чорному. Ну, тим часом завершується перемогою команди Шум Сіті. Матч із футболістами команди Друзі Ну і там шум виграв. Тим часом у матчі Буржини і Вікінга. Бачимо, що Вікінг атакує, є передача, є загострення через правий фланг просувається ця атака, знову є пас. Непогана комбінація, бужунина виходить у контрвипад. Буде пас. Так, є пас, але блокують м'яч гравці Вікінга. Бужена дуже цікаво виглядає. Вікінг перехоплює впевнено, Він Поступається рахунки, їм потрібно атакувати. Пас немає завершення. Що ж, продовжити нас поєдинок Вікінга і Буженини. Буженина зараз е, веде в рахунку з рахунком 1-0. Вікінг атакує, намагається забити свій м'яч і буде той у голкіпера команди Буженина. Знову Вікінг пропонує свої атаки нам подивитися. Є передача. М'яч за межами футбольного поля опиняється. 20-27. Субота. Атака команди Вікінг кутовий удар для футболістів у чорному. Так? Будуть вони зараз м'яч в гру є передача, є удар повзворота. Буже не зміча. Буде їхня передача. Передача на правий фланг, саме там м'яч. З м'ячем залишається команда бужунини. Що ж таке, буде пас? Буде. Лікін атакує. Пас, комбінація, удар без завершення успішного. Князь залишається у футболістів. Дуженина. Знову атака команди у червоній формі. Блуженина продовжує просувати м'яч. Князь з м'ячем кіпи команди Вікінг. Стас Бойко просуває на своєму партнера по команді. Буде пас. Знову здична атака «Вікінга». Є передача буженина перехоплює. Ним бачимо, рахунок влаштовує, напевно, більш ніж команда Буженина, і вона може знайти ще один голом Ні, стас бойко перехоплює спокійно. Зараз буженина знову буде розводити із за бокової лінії. П'яти м'яч є. Ні, немає пасу, є просування. Отож буде дуже небезпечно біля вріт команди «Вікінг». Удар поміж ніх стасу Бойко. Гол забиває команда Блуженина другий у цьому матчі. 2-0 рахунок. Два нуль рахунок потім ми Так, Є одна поротах виконання вікінга. Вікінг поступається з рахунком 2-0. Рахунок цей повністю влаштовує суперника. Знову Бужнина хоче забити. Можливо, зараз буде третій м'яч. Міста з борту поняття м'ячем. Доходить до центрального кола. Є передача від центральної лінії від середини. Відкривається п'ятий номер команди Вікінг. Знову відкочування м'яча в глибину. Знову м'ячем п'ятий номер, пробиває, стріляє з відстані, повз ворота. М'яч буде у руках голкіпера команди буженина. Дуже смачна назва у цього клубу. Як з партнерів нашого турніру. Ну і до речі, друзі, про партнерів. Хочемо вам їх нагадати. Отож, домашня буженина, дуже смачне м'ясо. Центр медичної та спортивної реабілітації Олві. Крайна, дика вода Закарпаття. Зінедін, спорткомплекс, де відбувається цей турнір. Офтальмологічний центр Дмитра Горячого. Знаємо, кому дивітися візі. Браврі. Пиво. Ага, Знайшли телефон. Одного із футболістів цього турніру но зараз ми передамо організаторам. Так, тим часом дуже на флиці в своїй атаці. Так, друзі, шановні організатори, хочемо вам передати телефон. Хтось загубив? Ада? А, і все знайшли. Ось така цілована ситуація в цьому турнірі. Вікінг тим часом атакує і далі. Є передача. Звідчимося мой номер команди. Втрата м'яча, Буженина, перехоплення. І знову буженина фолить на власній половині поля зовсім не обов'язковий фол. Вікінг, який поступається рахунку, зараз може використатися Седа на положення і буде дуже небезпечно біля воріт команди Буженина. 23-й номер з м'ячем. Він буде прибувати. Ні, він буде від б'є! Гол! 2-1. 2, 2 Скорочує відставання команди Вікінг. І цей матч обіцяє бути ще цікавішим. Поставити «подобайку» під цією трансляцією. Чому ні? Знову буде передача назад. Стас Бойко – голкіпер команди Вікінг. Є передача. Ну і що ж, «Вікінг» ризикує повернутися гру. Знову є передача. В атаці команда вікінг Удар по зворота. Ну і нагадуємо, що це півфінальний поєдинок уже турніру найсильнішого Попередому матчі Микачеву грає із футболістами команди мані 24. І там, якщо не помиляється рахунок 0-0, комментатор владшитів. Розпочинає свою атаку нову вікінг. Стас бойкого кіперкоманди отримує м'яч від захисника. Одразу віддає на партнера. Буде аут для вікінгів. З м'ячем норвежці атакують. Варяги, вікінги, нормани. Подивимось зараз на їхню схому. З м'ячем 19 номер. Пас на правий фланг. Перехоплення буде відбужний. Так, буде. Є передача на правий фланг. Є просування, виходить, ста з боку грає вдало на виході. Дуже вдало грає на виході з боку. Рятує свою команду від пропущеного голу. Міг забирати цей південник уже, напевно, клуб «Буженина». Але на тому місці лише аут вкидання за бокової лінії. для бокової лінії для команди Буженина. Ну, як кидання. вони робляться ногами. Є пас на кіпера. Дуже подобається сьогодні кіпер команди Буженина, лише один рикошет. І саме він допоміг вікінгу забитий м'яч. Зараз в руках м'яч у Стаса Бойко. Бойко, передач на правий фланг подобається оборона, як однієї і інші команди. Є півзахист, центр поля, боротьба. Дуже подобається. Дуже хороший матч. Наслуговування насправді, можливо, і на фінал, але в другому підстоянні вирішить це самий фіналіст, то не будемо качувати, чи Мані 24 побачимо вже зовсім скоро. Поки що там рахунок 0-0. Є подача, Стас Бойко спокійно бере до рук. Чому ми свисток арбітра. І що ж, буде вільний удар для бужанини? Дуже небезпечно і відстань і дуже небезпечний удар буде. Вільний удар, тому пробивати можливо одразу не можна, але можна спробувати, чому б ні. Якщо буде рикошет. Я так розумію, готується до удару буженина, розведуть цей м'яч. Стас Бойко, до речі, не на воротах а в стінці. У бас, так? Удар по зворотах пробиває восьмий номер команди Буженина. Залишається рахунок 2-1. Тим часом Мукачівці ледь не пропустили матчі із Мані-24. Вилишив свою контратаку, ледь не забили потім. Вікінг атакує в своєму матчі. Є передача на правий фланг, 23-й мячем. Комбінаційна гра у виконанні Вікінга дуже подобається сьогодні для команди. Але немає реалізації, не вистачає десь гостерти в атаці. Є пас. Так, ну і знову ж таки проблеми з завершальним пасом десь. Так, передача. Знову така бужинина. Чому б не забити зараз удар по воротах? Стас Бойко парирує цей удар. Десятий номер команди Вікінг і опиняється м'яч у кіпера команди Буженина. Є подача на футболіста з 9 м номером на спині. Той обходить суперника дуже класно, удар. Забуває третій м'яч. Так, ну ось. Ось у цьомуся буженина. Терпіли атаку суперника, вдало оборонялися. Вдало відоборонялися потім. Відібрали м'яч, побігли одразу в атаку. Індивідуальна якість футболіста із 9 м номером на спині. Ну і його, якщо не помиляюся, другий гол у цьому матчі. Він із найцікавіших футболістів на цьому турнірі, до речі. Побачимо, до речі, і індивідуальні нагороди. Буде, я думаю, прямій трансляції транслюватися це. З м'ячем знову Стас Бойко вибуває. За межі футбольного поля буде аут. Можливо, навіть кутовий. Так, ну це аут на межі кутового, так? Для команди Буженина є подача? Ні. Намагався сухий лист закрутити футболіст буженини. Ой-ой-ой, який сейф у кананіста собойко. Дуже непоганий, насправді. Є пас, буженина ризикує зараз знову забити. Дев'ятий номер зміча. Це буде небезпечно, стріляє по зворота, який захищає Стас Бойко. Ну і ще штри один рахунок у нашому матчі залишається. <ріпи> так, ну що ж, скорот від вікінг тим часом. Розводить центр поля будженини на рахунок 3-2. Є передача. Дуже швидко забили гол-футболісти команди «Вікінг». Відставання мінімальне. Ну, і до кінця не ясно хто ж у цьому матчі. Ага. Так, 3-1 рахунок? Ага, 3-1 на 6. Не 3-2. 3-1 показує. 3-1. Залишається фаворитом команди Буженини. Знову атакує Вікінг, з м'ячем 15 номер. Є пас. На газоні опиняється з страці вікінга. Так, є передача. Сьомий номер команди Вікінг з м'ячем, 3-2. Все-таки так. Підказують нам. 3-2 рахунок в цьому матчі, Я не помилився. Помилився хтось інший. Атака буженина. Удар по воротах, Стас Бойко контролював ближній кут. Зараз ставить спину дуже непогано. Знову. Із м'ячем команда Вікінга. 23-й номер розганяє цю атаку. Удар по вратах повз знову ж таки небезпекове виконання. 23-го номера команди Вікінг. Є спроба непогана. Буде кутовий удар для команди. Вікінг. 3-2 рахунок. Подача. Буде ще один кутовий. Так? так, буде ще один кутовий. Чекаємо, ми на розвиток цієї атаки. Бужнина виходить в контрвипад. Перехоплення від вікінга. М'ячу 23 номера. Скидка назад. Пас. Простріл. Немає удару. Має завершення. Hey, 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 hey. Так. Ну і що ж? Дуже не навтрачає мяч на чолі половині поля. Вікінг буде. Розводитись за боковою лінією. Ну і я так розумію, що ми наближаємося вже скоро до завершення цього поєдинку. 19 номер команди «Вікінг з м'ячем. Він біжить. Пасує. суперник відбирає. Знову ж м'ячем дев'яти номер команди Буженина. Отримуватиме м'яч. Він ні. Пас. Через центр на правий фланг. Дев'ятий номер Буженини з М'ячем. Войко. З допомогою захисника відбирає м'яч, фіксує його у своїх руках. Одразу розпочинає через партнера, через зону центральних захисників. Передача розрізна, дуже непогана. Атака Буженини. Завершиться вона. Знову у кіпера команди Вікінг. Є передача. Переходить через центральне коло. В удар поворотах дуже дуже, дуже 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 сильно, дуже точно. Знову розводять м'яч футболісти команди у червоній формі буженина. Буде зараз їхня передача на голкіпера. Голкіпер стріляє. Ну, чи, я не знаю. ну Це була передача, я думаю, скорості. Грудьми скидає м'яч голкіпер буженини удар поворотах під вікінга. М'яч виходить за межі футбольного поля. а довідник буде вкиняти за бокової. Тим часом Мукачево забуває дуже гол для себе у півфінальному своєму поєдинку. Ну і що ж, поки що стану цю секунду, у нас у фінал виходять команда Мукачево і Буженина. Подивимося, чи вдасться командам зберегти свої ворота на замку. Не припустити, але можливо ще свою перевагу збільшити. Бойко обпиняється мечі на ворота. Качево. Тепер точно виходить до фіналу. Забуває в своєму матчі. Чую, я думаю, всі крики. Подача. Небезпека біля воріт Вікінга. Стас Бойко грає на правий фланг. Немає поки що удару, є скидка з нею назад. 23 третій номер вікінга з м'ячем, його передача поперечна у по воротах і поперечна цього разу рятує після поперечної передачі потім удару з боку вікінга атакує буженина дуже небезпечний м'яч зараз на половині поля якраз таки буженини але вже я бачу що 9 номер все таки дуже хоче отримати статус найкращого гравця турніру віддає передачу на свого партнера так, буде удар, є передача. Ой, як розірвуюсь, як по нотах і 4-2. Мичимо ну, вболівальників, І бачимо також вболівальників, до речі, команди Бужанина. Вони дуже радіють за своїх хлопців. Прекрасна атака, прекрасна команда, дуже атакування. Я буду вболівати за них у фіналі, можливо. Хоча ні, не буду, не буду, Звичайно, що не буду. 23-й номер команди «Вікінг» з ничем втрачає. М'ячем знову Буженина. Така м'ясна команда на певному турнірі. Так. Залишається м'ячем шостий номер команди. Пас назад на Голкіпера. Дужениний йде багато п'ятий гол і закривати цей поєдинок. Пас. Передача. Пер... Так перериває її вікінг. Знову їхня атака. Пас від сьомого номера. Голкіпер виходить, виносить. Знову м'яч опиняється у Вікінга. Пас, удар. Немає голу. Вибиває м'яч на власну половину поль. Ні на чужу все-таки футболіст буженини. Так, це він вибивав, Тому не гравець вікінга до на кіпера. Знову пас. Бужинина не перехоплює. Ну і що ж, зараз можливо буде останній гол в цьому матчі. А, небезпечна атака. Прорив. Пас, удар, 5-2. 5-2, буженина робить серйозну заявку на те, щоб пробитися до фіналу. Я думаю, що так і буде. Буженина. Дуже смачна буженина сьогодні. Так? Звичайно. <гум> так. Незалежний спец. Ну що ж, З м'ячем вікінг. Буде пас? Ні, не буде. Скидка назад. Буде удар від вікінга. Удар. Блокується футболістами. А Буженина? Буженин. До речі, давно її не їв, але вона дуже добра. Да, сьогодні буженина дуже непогано. Атакує Вікінг. Втрачають м'яч, напевно. Ні, ні. Ні-ні. Не втрачають. Залишають м'ячем. Порушення правил проти футболіста. Якраз таки Вікінга. Буженина фолить. Ну і зараз, я так розумію, що буде вихід саме самі і Бойко. Бойка не дає себе приграти. Гоупкіпер з саме на спині. Є передача. Знову Бойко. Знову захисник підстраховує Стаса. З м'ячем 10-й номер команди Вікін. Ще один пас. Ще один пас цього разу. Знову стас бойко. Відключається ці атаки. Знову Бойко. Бойко стріляє! Гоуп-кіпер яка? «Буженин». Так, так, так. Саме так. Саме вона так мала. Ну і знову ми побачимо атаку буженина. Є пас. Ще пас. М'яч у центрі поля атакує 23-й номер команди. Удар! Ро, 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 ро. Ану, скажи, ро. Р. Удар. Вікінг знову з м'ячем. Так, на Газоні опиняється гравець Вікінга. Тим часом атакує Бужина. Бузька до того, щоб забити ще один м'яч. Стас Войко із цим не погоджується. Вибуває. М'яч у центрі. Восьмий номер Вікінга атакує. Віддає передачу і передача не знаходить свого адреса. Так. Да. Так. Тим часом у паралельному підстоянні Мукачево попереду. Як думаєш, буде фінал, якщо Бужени на Мукачево, хто виграє? Мукачево, я думаю. Добре. Незалежний експерт дав свою думку. Розказав нам свій прогноз Буженина тим часом знову таці. Удару не буде акцентованого. Стас Бойко проводить м'яч поглядом. Віддає передачу захисника. 19-й номер команди Вікін в М'ячі. Є пас. Правий фланг. Восьмий номер. Обігруватись з партнером. Партнер не зумів віддати акцентований пас. Бойко. буде стріляти? Ні. Прибирає під себе. Буде віддати пас назад. Восьмий номер команди. Вікінг пробуває, буде пробувати, можливо, ще раз. Показує, що буде, але не пробуває. Пас назад, стас Бойко, його момент. Пробиває голкіпер команди. Вікінг дуже небезпечно, а потім м'яч виносять партнери. І ледь не сталася дорожня. Транспортна пригода. Тим часом. Другий м'яч. Другий має цього разу у гру вводить Футболіст команди Буженина. Знову пас. Ще одна передача. з м'ячем 9 номер. Прибирає суперника. Стріляє. Не перериє захисників. Показує дрибу, І чуємо фінальний свисток. Нарешті. Ну що ж, Буженина у фіналі. І зіграємо там з Мукачевим, так? Так, так. Ну, побачимо, Качева ще не завершив свій матч. Але дуже близько до того, щоб перемогти. Так мукачево ні, не ні, немає фіналі. Ну що ж друзі, будемо чекати на вас у фіналі.